Працівники Полтавської ДАІ щомісяця проводять інформаційні акції для водіїв, покликані звернути увагу власників транспортних засобів на актуальні проблеми. Цього разу листівки та повідомлення стосувалися крадіжок автомобілів. Працівники Державтоінспекції повідомили, що протягом року відбулося 319 крадіжок авто. Частіше за все жертвами ставали господарі автомобілів пострадянського виробництва або бізнес-класу. Інспектори ДАІ радять бути уважнішими до своїх автівок.
Не залишати без нагляду на нічний час автомобілі біля під'їздів. Обладнуйте їх, будь ласка, протиугонними засобами. Не залишайте в автомобілях ключі від власних помешкань, будівель, не залишайте цінні речі, ноутбуки, телефони, сумки з документами.
Частіше за все автомобілі крадуть з дворів багатоповерхівок, там вони найбільш уразливі. Полтавець Олексій говорить, що залишати авто біля під'їзду зручніше.
Сигнализация, стоянка.
Не залишаєте під під'їздами?
Залишаю.
Не боїтеся?
Боюсь. Ну так дешевле, вроде пока не было нюансов.
Деякі водії намагаються якомога більше убезпечити свою автівку.
В першу чергу не треба залишати на відкритих якихось неохороняємих парковках, стоянках і слідкувати, щоб завжди був закритий, перевіряти, більш нічого, бути уважним, та і все.
У порівнянні з минулим роком, говорять даїшники, кількість випадків крадіжок авто зросла на 25%.